Тут запаковується посилочка клієнту на 686 грн. Що замовив клієнт? Ось такий спінінг вартістю 475 гривень з тестом 4,18 в довжині 2,10. Хто бачив, хто є в групі в Telegram, я викладав фотографії даного спінінга. Дуже прикольний дизайн. Далі 4 силіконки типу Танта, 2 в меншому, 2 в більшому розмірі. Конкретно даний силікон виробництва компанії Flagman. Потім ножнички ось такі, 11 гривень штучка, до речі. Далі 165 гривень, 120 метрів ось такої яскравої ниточки чотирьохжильної від торгової марки Фанатік. І не знаю чому, але клієнт чомусь не замовив гачки до даного силікону. Певне, у нього є, але я думаю над тим, чи він не захоче вдягнути ці силіконки на джиголовки. І щоб він такого не зробив, бо він тоді навряд чи щось піймає на них, то я йому в подарунок покладу ось такі от гачечки з великим вухом, все як положено. Два менших, два більших по розміру. Ось, нехай користується, зайвим вони йому точно не будуть. А так то відео рідко виходили, зараз будуть частіше виходити, так як приїхали нові стелажі. І багато часу зайняла ось така перестановочка. Тут, до речі, також нові стелажі під ножики. Є нова партія ножів, також буде на днях у телеграм-каналі та на ютубі буде відео. Кого щось цікавить по товарові, можете писати в коментарях, а я вам буду вдячний за лайк і всім гарного вечора.